Всіх вітаю, і ми починаємо наше тренування. І починаємо з нахилів голови в сторону. І 2, і 3, і 4, і 5, і 6. А тепер колові рухи головою спочатку в праву сторону, не поспішаючи і спокійно дихаємо. І тепер в ліву сторону. 3, 2, 1. І знову в праву сторону кругові рухи. 3, 2, 1. І кругові рухи в ліву сторону. Закінчили. І наступна вправа. Піднімаємо праву руку вгору і нахил в ліву сторону. Глибокий вдих, видих. І нахил в праву сторону. Витягуємо наш бік. 3, 2, 1. І знову нахил в ліву сторону. 3, 2, 1. Нахил в праву сторону. Глибокий вдих, видих. І закінчили. Руки в сторони і розкриваємо грудну клітину, закрилися. І вдих, відкрилися, закриваємось, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, розкрилися, видих, закрилися, вдих, видих. І ще раз вдих. Трохи залишаємось в цьому положенні і закінчили. Наступна вправа скрутка. Ставимо руки за ліве коліно і скрутка в ліву сторону. Глибокий вдих, видих. І скрутка в праву сторону. Глибокий вдих, видих. І знову скрутка в ліву сторону. І знову скрутка в праву сторону. Дуже добре. А тепер сідаємо ми з вами на наші п'яти і починаємо колові рухи нашими плечима назад. Раз, і два, і три, і чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. А тепер колові рухи назад. Два, три, чотири. І вперед. І раз, два, три, чотири. Дуже добре. А тепер піднімаємося на наші коліна, заводимо руки назад в замок і підіймаємо руки вгору. При цьому глибоко дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І закінчили. А тепер ставимо нашу ліву руку на ліву ногу і прогинаємося в спині. Стараємося витягувати себе вперед. Змінили тепер права рука на праву ногу і прогинаємося. Вдих, видих. Знову ліва рука на ліву ногу. Прогинаємося. Вдих, видих.
І змінили знову на праву ногу. Вдих, видих. І повільно підіймаємося. Змінюємо положення на 4 опори. Вдих, округлили спину, видих. Прогнулися, вдих, округляємо спину, видих. І знову вдих, видих, округляємо спину, прогнулися, вдих, видих. Тепер колові рухи в праву сторону. Нашою спиною прогинаємося і округляємося, і малюємо такі кола. І в іншу сторону. Дихання глибоке. І закінчили нейтральне положення спини. А тепер відводимо таз назад, вперед вдих, назад видих, вперед вдих, назад видих. І ще раз вперед і назад. І лягли в положення дитини. Спокійно дихаємо. Знову переходимо в положення на 4 опори. Піднімаємо з вами ліву або праву ногу і починаємо кругові рухи в тазостегновому суглобі. Спочатку назад. 3, 2, 1. І вперед. 3, 2, 1. І те ж саме іншою ногою. 3, 2, 1. І вперед. 4, 3, 2, 1. Тепер виводимо ліву ногу назад, піднімаємо вгору. Праву руку теж виводимо вгору і стоїмо. Вдих, видих. Опустили. Змінили ногу, тепер права нога вперед і ліва рука теж виводимо вперед вгору. Вдих, видих, опустили. Переходимо в положення собака мордою вниз, тягнемось нашим тазом назад. По черзі згинаємо, розгинаємо наші коліна. Дихаємо глибоко, вдих, видих, розслаблення. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. А тепер праву ногу згинаємо в коліні. Вдих, видих і вирівнюємо ногу вгору. Стараємося вирівняти опорну ліву ногу і глибоко дихаємо вдих, видих. І опустили праву ногу вниз. Тепер ліву ногу зігнули в коліні, вдих, видих і вирівнюємо ліву ногу вгору. Опорна права нога рівна. Вдих, видих. І опустили ногу вниз. Вдих, видих, розслаблення.
Підіймаємося на коліна, права нога попереду. Коліні 90 градусів. І починаємо випад вперед. Затримались, нейтральне положення. Знову випад вперед, нейтральне положення. Випад вперед, вирівняли ногу. Випад вперед, затримались в випаді. Вдих, видих, розслаблення. Ставимо тепер дві руки перед правою ногою. Затрималися в низькому випаді. Глибоке, спокійне дихання, на видосі розслаблення. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємо праву руку вгору, йде скрутка корпусу в праву сторону. Повернулися прямо. Знову скрутка в праву сторону, рука назад. Повернулися вперед. І знову скрутка. Повернулися вперед. І ще раз. Затримались тут. Вдих, видих, розслаблення. І повернулися вперед. Повільно вирівнюємо ногу, руки залишаються на підлозі або ставимо на ногу. А тепер стопу скоротили, натягнули. Скоротили на себе, натягнули. І знову скоротили, натягнули, скоротили. Можна нахилитися вниз або залишитися вгорі. Глибокий вдих, видих, розслаблення. Спину не округлюємо, голову сильно вниз не опускаємо. Глибокий вдих, видих. І знову переходимо в випад вперед. Вага тіла у нас по центру. Підіймаємо руки вгору. Глибокий вдих, видих. 3, 2, 1. Повільно сходимо з положення і будемо робити те ж саме на ліву ногу. Ставимо ліву ногу попереду, стопа в нас дивиться в сторону і робимо випад вперед, вирівняли ногу. Знову випад вперед, вирівняли ногу. І знову випад вперед, вирівняли ногу. І ще раз випад вперед, вирівняли ногу і випад вперед. Залишаємося тут. 3, 2, 1. Ставимо наші руки перед лівою ногою. Низький випад, вдих, видих, розслаблення. На розслабленні ми опускаємося ще нижче. І зараз піднімаємо нашу праву руку, скрутка в ліву сторону, повернулися вперед. Знову скрутка в ліву сторону, рука опускається вниз. Повернулися прямо. І знову скрутка в ліву сторону, повернулися прямо. І ще раз скрутка в ліву сторону. Затримались в цьому положенні. Вдих, видих, розслаблення.
І повернулися прямо. Повільно вирівнюємо ліву ногу і працюємо зі стопою. Натягнули, скоротили стопу. Натягнули, скоротили. Знову натягнули, скоротили. Натягнули, скоротили. Залишаємося тут або робимо нахил вниз. Спина у нас рівна. Вдих, видих, розслаблення. Вдих, видих. І знову переходимо в випад вперед. Підіймаємо руки вгору. Вдих, видих, розслаблення. Вдих, видих. І опускаємо руки вниз. Сходимо з положення. Сідаємо на підлогу, ноги в сторону. Дуже важливо тримати тут спину рівною. Розвертаємо наш корпус до лівої ноги і робимо нахил вниз. І повільно підіймаємось. Тепер до правої ноги нахил. Підіймаємось до лівої нахил. Підіймаємось до правої. Піднялись. Знову до лівої ноги нахил. Піднялися до правої. Піднялись до лівої нахил. Затримались тут. Вдих, видих, розслаблення. 3, 2, 1. І повільно підіймаємося. І те ж саме на праву ногу. Затримались внизу. Вдих, видих, розслаблення. 3, 2, 1. Підіймаємося, руки перед собою, робимо нахил вперед. Нахил, видих, вдих вгорі, видих, нахил вниз, вгорі, нахил вниз, вгору, нахил вниз, видих. Затримались внизу, руки перед собою і тянемося животом вниз. Вдих, видих, розслаблення. 3, 2, 1. І підіймаємось. Повільно збираємо ноги в положення по-турецьки. Одна нога перед іншою. Руки перед собою і нахиляємось вниз. Видих. Вдих, видих, розслаблення. Залишаємося на тому рівні, на якому вам комфортно. Піднялись. Вдих, видих вниз, опустились. Вдих, видих, розслаблення. І ще раз вдих, видих, розслаблення. І піднялися. Змінили ногу, буде тепер інша нога попереду. Вгорі вдих, нахил вниз, видих. Внизу вдих, видих, розслаблення. Піднялись вгорі вдих, знову нахил вниз, видих. Повільно дихаємо, розслабляємось. 3, 2, 1. Дуже добре. Піднімаємося і лягаємо на спину. Обіймаємо себе за коліна і підтягуємо до нашого тулуба.
І можна погойдатися зі сторони в сторону. Спокійно дихаємо, м'язи розслаблюємо. Вдих, видих, розслаблення. А тепер опускаємо наші ноги в положення метелика. Спокійно лежимо і дихаємо вдих, видих, розслаблення. Вдих, видих. Відчуваємо приємні відчуття в тілі після нашої розтяжки. І дякуємо собі за те, що не полінувалися і зробили це тренування для себе. І повільно підіймаємося з положення лежачи. Всім дякую за це тренування і чекатиму вас на наступних.